Колись давно у своєму відео я говорив, що фанат фільмів жахів. Наразі цей жанр досить сильно деградував, бо не може запропонувати щось нове, а не прості скримери. А особливо це стосується серіалів, які і так не мали багато представників, які б змогли б викликати страх чи хоча б переляк. Проте тенденція говорить, що саме серіали роблять те, що раніше робили легендарні, культові та старі фільми жахів, а саме налякали всіх своєю неймовірною атмосферою. Тому сьогодні поговоримо про серіали, які особисто я вважаю найстрашнішими, які я дивився, серіали, під час яких в мене постійно виникало бажання закрити обличчя руками і дивитися куди завгодно, але не на екран. А ви поки що можете поділитися своїми фаворитами на цю роль у коментарях. Нагадую, що з вами Lorkit, і ми починаємо. Перший проєкт, про який ми сьогодні поговоримо, буде не один серіал, а ціла антологія від Netflix, яку деякі вважають трьома різними сезонами одного серіалу. Я гадаю, що вже багато хто здогадався, що мова йдеться про падіння дому ашерів, привиди маєтку Блай та привиди будинку на пагорбі. Всі три серіали зняв один режисер – Майк Фленаган. За основу він брав твори, написані у дев'ятнадцятому-двадцятому сторіччі. Привиди будинку на пагорбі розповідає про родину Крейнів, яка у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках переїжджає до старого особняка Гілл Хаус. Батьки Г'ю та Олівія хочуть відремонтувати будинок і продати його, але стикаються з надприродними явищами. П'ятеро дітей – Стівен, Ширлі, Тео, Люк і Нел – переживають моторошні події, які залишають глибокі психологічні травми. Після таємничої смерті родина тікає з дому. Через багато років дорослі діти знову змушені зібратися після того, як один з них гине у тому ж будинку. Це змушує всіх знову приїхати в цей особняк, щоб розібратися з причинами цієї смерті. Серіал насправді досить страшний через свою атмосферу, а також залишає декілька моторошних великодників на фоні, спеціально для уважних глядачів, яким був і я. Він давить не на секундні емоції, а на той самий саспенс, через який в тебе постійно виникає бажання затулити обличчя руками, тому що ти розумієш, що зараз буде страшно. Привиди маєтку Блай знімали з деякими акторами попереднього серіалу, що і викликає думку про те, що це два сезони одного серіалу, але одного висновку глядачі так і не знайшли.
Ну а про що ж цей серіал? Молода американка Денні Клейтон приїжджає до Англії, щоб працювати нянею для сиріт Флори та Майлза у віддаленому маєтку Блай. Діти залишилися під опікою дядька Генрі Вінгрова, який уникає особистого спілкування. Разом із Денні в маєтку живуть економка Ханна Хрос, кухар Оуен та садівниця Джеймі. З часом Денні починає помічати дивні події, привиди, дивну поведінку дітей та відчуття, що в домі щось не так. Виявляється, маєток переслідують духи, зокрема леді Озера, загадкова фігура, яка вночі блукає маєтком. Минуле мешканців, як живих, так і мертвих, поступово відкривається і може багатьох налякати. Деяким цей серіал здався навіть страшніший та крутіший за попередній «Привиди будинку на пагорбі», але я вважаю, що все ж таки перший був набагато цікавіший та моторошний. Хоча навіть цей серіал зможе вас добряче налякати, хоча, можливо, не так, як ви цього очікуєте. І останній серіал у цій антології якось вже брав участь у моїх відео, а саме у цьому «Кращі серіали дві тисячі двадцять третього року», і повірте мені, не просто так. Серіал створений за мотивами книг Едгара Аллана По і розказує про те, як Родерік Ашер, глава фармацевтичної компанії Фортунато, постає перед судом за численні злочини компанії. На тлі процесу загадково помирають члени його родини, кожен жорстоко і символічно. Родерік у нічній розмові зі своїм давнім ворогом прокурором Огюстом Дюпеном поступово розповідає всю історію падіння свого роду. Цей серіал один з гарних прикладів того, як треба лякати глядача, бо тобі не просто страшно, а й цікаво. Цікаво настільки, що ти продовжуєш дивитися серію за серією, поки не дійдеш до фіналу. Я не став надто довго затримуватися на цих серіалах, але скажу точно, що кожен з них гідний вашого перегляду, особливо якщо кортить випробувати свої нерви. Тим паче, що всі три проєкти робив Netflix, а це означає, що ви можете їх оцінити в дуже якісній українській озвучці. А ми йдемо далі до наступного серіалу «Зовні». Третій сезон цього серіалу я вже додавав у список кращих серіалів у дві тисячі двадцять четвертому році і можу спокійно рекомендувати і в цьому відео. Я почав дивитися цей серіал ще з першого сезону, коли про нього знали лише одиниці. З часом він набрав популярності, особливо після виходу третього сезону, що помітно підняло його рейтинги. Серіал справді моторошний, однак він не обмежується лише жахами, а ще й розповідає дуже захопливу історію. Сюжет стартує з родини Меттьюсів, яка вирушає у подорож. На шляху їм трапляється дерево, що змушує їх звернути з дороги. Так вони потрапляють у загадкове містечко, з якого вже немає виходу. Виявляється, що всі його мешканці потрапили сюди саме через це дерево.
Вдень вони намагаються знайти шлях додому, а вночі стикаються з іншою небезпекою. З лісу виходять істоти з моторошними посмішками. Хоч на перший погляд вони здаються доброзичливими, насправді це монстри, які без вагань розривають людей на шматки. Одним із центральних персонажів є шериф Бойд, який став негласним лідером цих людей. І насправді іноді він на собі витягує велику частку серіалу. Але це не є мінусом, бо сюжет дійсно затягує. Тут іноді присутні дефолтні скримери, але ти до них швидко звикаєш. Тому на цей серіал пропонує дійсно лячну атмосферу, яка приковує тебе до екрану. Тому якщо ви хочете подивитися не просто страшний серіал, а ще й досить цікаву історію, дуже рекомендую вам не проходити повз цей серіал. І останній на сьогодні серіал «Маріанна». Це французький жахастик, який вийшов на Netflix у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він розповідає про Емму Ларсімон, успішну письменницю, яка здобула популярність завдяки серії книг про вигадану відьму на ім'я Маріанна. Але жах починається тоді, коли Емма дізнається, що її вигадана героїня починає з'являтися в реальному житті. Якось нашу письменницю знаходить подруга дитинства і розказує, що її матір почала вести себе дуже дивно і зображує себе ту саму відьму. Емма повертається до рідного містечка, щоб з'ясувати, що відбувається. Виявляється, Маріанна – це справжня демонічна сутність, яка переслідує її ще з дитинства і лише через її книги знаходить шлях у наш світ. Серіал має реально напружений сюжет. Акторська гра тут на такому високому рівні, що іноді тобі вистачить одного погляду на Мірей Гербстмайер, щоб відчути себе неспокійно. Причому цей серіал відмітив не тільки я, а ще й король жахів Стівен Кінг. Він дуже-дуже страшний. В ньому є щось від дивних див, ця атмосфера і навіть трохи мого почерку, сказав Стівен Кінг. Гадаю, це вже досить непогана причина хоча б спробувати глянути цей серіал та відчути цей жах на собі. А якщо вам і цього буде недостатньо, то бонусом можу порекомендувати альманах «Нульовий канал». Особливо можу відмітити другий сезон, який досить гарно грає на твоїй психіці. Хоча, як на мене, він зовсім трохи не дотягує до рівня тих серіалів, про які ми вже сьогодні говорили. Але цілком можливо, що я все ж таки якийсь забув, тому дуже сподіваюся на вас у коментарях. Також не забувайте підтримувати це відео вподобайкою та коментарями, щоб воно просувалося. Це дуже важливо для такого маленького каналу, як цей. А також не забувайте підписуватися, щоб не прогавити нові відео, які я буду намагатися робити тільки цікавіше. Дякую вам за перегляд. Побачимось!